Чи хлібом єдиним? Напередодні одна з загальноукраїнських інформагенцій повідомила, посилаючись на власне джерело в Бориспільській військовій частині А-2215, що 300 солдатів та понад 100 офіцерів-льотчиків залишилось без хліба. Нібито, інформує УНІАН, з 26 січня в частині перестали одержувати білий та чорний хліб. Видачу виробів регламентує відповідна постанова Кабміну. За повідомленням джерел з військової частини кореспондентам інформагенції, один з офіцерів служби тилу частини купував хліб за готівку, взявши її з каси буфету державного підприємства Міноборони України «Білоцерківський військторг». А 28 січня у воєнному об'єкті налагодили випікання хліба своїми силами. Інформацію не коментує ні прес-служба Міноборони, ні сам начальник військової частини А-2215 Дмитро Філатов. Однак, повідомило власне джерело ТРС «Бориспіль» з військової частини, поставки хліба не припинялись, а поширену інформацію про брак виробів джерело називає неправдивою.